Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю 5 вересня 2025 року. Сьогодні на читуванні «Вічна ніч вампірів», унікальна колода, яку мені подарувала моя подруга Зара. І, до речі, скоро ви побачите ще одну нову колоду, до якої я скоро дістануся. Ось з цієї книжечки я буду вам цитувати, що написала авторка Барбара Мур про ці карти, щоб бути більш вдосконалим і щоб інформація, яку ви сьогодні отримаєте, була розгорнутою і достовірною. Що стосується 5 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, і вона ж буде як епіграф цього розкладу. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости та щось дописувати під відео. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня на 5 вересня. Зірка. От бачите, ця зірка якраз і намальована на цій книжці і на оформленні цієї колоди. Зірка – це емоції, зірка – це дофамін, який всім, всім необхідний. Оскільки п'ятниця – це ще й день Венери, а ця карта якраз і пов'язана з Венерою, то сьогодні непоганий день саме для отримання якихось певних позитивних емоцій. Що ж пише Барбара Мур з приводу цієї карти? Давайте я вам зацитую. Отож, звезды.
Светлый луч надежды блеснет в темноте, если вы нацелены на взаимопомощь и взаимопонимание. Дайте возможность Божественному проявиться через вас. Ну а якщо вам потрібен якийсь захист надійний, то вдягайте щось світло-зеленого кольору. Починаємо з діви. Чого очікувати дівам у цю п'ятницю? І це сутінки, на жаль, в прямій позиції. Це якісь примарливі ситуації, якісь галюцинації, які можуть вас переслідувати. Люди будуть вас загалом водити за ніс, якимось чином намагатися надурити. Зверніть на це увагу, менше дослухайтеся до слів людей, які вам щось кажуть. Ну, а що з цього приводу каже Барбара Мун, пряма позиція? Вы способны распознать монстров, внутренних и внешних, выделить их влияние и понять, в чем ваша слабость перед ними. Не боритесь с ними, но возьмите под управление. Далі. Терези. Страшний суд або пробудження мертвих. Це вищий аркан, він пов'язаний з повторенням і зі зв'язком з родичами, з рідними людьми. Якщо ви втратили зв'язок, сьогодні у вас є можливість його налагодити. Сьогодні гарний день для тих справ, якими ви постійно займаєтесь. Очікувати чогось нового, незвичайного у цей день не слід. Ну, а що вам скаже Барбара Мур з приводу прямої позиції цієї карти? Вам следует откликнуться на голос сердца и постоянно слушать дух, жить жизнью, но надо быть готовым к ответной реакции на божественный призыв. Далі у нас скорпіони. І у скорпіонам випадає Верховна жриця в прямій позиції. Це, по-перше, якась жінка, яка сьогодні вам з'явиться. Якщо ви жінка, це ваша енергетика, ви сьогодні гарно її використовуєте. Сьогодні гарний день для зустрічі, для нових знайомств та для отримання необхідної інформації. Ну, а Барбара Мун додає від себе: світла сторона. Развивая тесные контакты с Божественным, вы приближаете свою зрелость и понимание духовной мудрости. Тобто знання сьогодні вам важливо щось пізнати. Далі стрільці. Закохані, на жаль, в перегорнутій позиції. Це безвихідна ситуація. Все, що ви планували на цю п'ятницю, слід так і робити. Не робити якісь різкі вибрики, не шукати якихось швидких шляхів вирішення своїх питань. Будьте чесними по відношенню до самих себе і по відношенню до інших людей. Якщо у вас задають вам якісь такі запитання, відповідайте на них правдиво. Ну, а що пише з цього приводу Барбара Мун, темна сторона, перегорнута карта.
Несмотря на доказательства, опыт, факты или знания, вы можете ошибиться, полагая, что выбираете между добром и злом. И хорошее может быть нехорошо, а плохое неплохо. Тобто це неправильний вибір, який сьогодні може з вами статися. Ну і сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди, не дуже гарні, з представниками знаку Діва. Далі, Козероги. Верховний жрець. Ось так виглядає ця карта в цій колоді. І це ваша інтуїція, ваші цілі, які сьогодні вам треба ставити і виконувати їх так, як того ви бажали. Гарний день для того, щоб кудись їхати, переїжджати, міняти місце роботи та підписувати будь-які договори. Ну, а Барбара Мун вам про це скаже, про світлу сторону цієї карти. Следует найти определенную форму выражения или поведения, соответствующую вашим убеждениям или выбранной философской системе. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій. Це у нас імператриця, причому в прямій позиції. Це гарний показник, особливо для тих людей, які працюють на землі. Сьогодні гарно працювати на землі, збирати врожай, бо ця карта якраз і пов'язана з землею матінкою, а можливо з вашою мамою рідною. Якщо вона жива, обов'язково їй сьогодні допоможіть, ваша поміч буде не зайвою. Також у вас сьогодні є цілком імовірна матеріалізація ваших думок. Ну, а Барбара Мур пише про світлу сторону цієї карти наступне. Следует учитывать закон цикличности, творить и создавать в согласии с ними. Пусть ваш ум существует в тесном союзе с сердцем. Далі представники знаку Риби. Це у нас смерть. Ось так вона виглядає в цій колоді, 13 аркан, на жаль, перегорнутий. І це ознака того, що сьогодні вам не треба нічого змінювати. Залишайтеся стабільними, пам'ятайте, що від вашої реакції багато чого залежить, і будь-які зміни, які сьогодні з вами можуть відбуватися, лише до гіршого, тож намагайтеся важливі якісь справи віднести на якийсь інший день. Що ж пише Барбара Мур з приводу перегорнутої позиції цієї карти? Вы оправдываете себя и свое поведение тем, что якобы у вас нет другой альтернативы, и противодействие ситуации ни к чему хорошему не приведет. Вы потеряли надежду на лучшее. Тож сьогодні не треба впадати особливо у відчай. Далі овни.
Перегорнутий всесвіт. Не дуже гарний показник. Це день поганих результатів чи маленьких результатів. Сьогодні ви можете єдине, що зробити гарного, це відмовитися від тих тягарів, від тих кайданок, які на вас висять. Ті тягарі – це ваші звички, дурні звички. Сьогодні ви можете їх кинути. І сьогодні для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Ну, а Барбара Мун з приводу перегорнутої позиції цієї карти пише наступне. В конце трудного этапа самое время задуматься над полученными уроками, смыслом испытаний и оценить полученный опыт. Вы недооцениваете обретенную мудрость, стоя перед лицом нового этапа пути. Далі представники знаку Тілець. Сонце. Ось так вона виглядає в цій колоді, де вампір знищується світлом сонця. І так сьогодні ви перенасичені гарною енергією. Будьте обережні, вашою енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви будете виснажені. Сьогодні до вас прийдуть гроші, якщо ви очікуєте на них, навіть великі гроші, а також ваші діти вас сьогодні чимось здивують. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Ну, а Барбара Мун додає: Включите свой внутренний светильник, освещающий все своим светом и теплом. Пусть все выглядит в лучшем свете. Воспринимайте подарки судьбы и будьте благодарными. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнута розбита вежа – гарний показник. Це день відновлення, день, коли ніякі руйнування вам не страшні, нічого поганого, нічого критичного, нічого пожежонебезпечного сьогодні з вами не станеться. Єдине, що з вами може статися, це з вас можуть збити вашу горділивість, вашу пихатість, вашу корону. Ну і ще для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Ну а Барбара Мун додає: перегорнута позиція. Вы упорно цепляетесь за привычные убеждения или способы жизни, не желая воспринимать новые идеи. Это хрупкая основа, которую разрушают и опустошают сомнения. Далі у нас раки. Чого очікувати ракам 5 вересня? І випала карта сили. Ось так вона виглядає в цій колоді. Це якийсь Вурдалак, якийсь оборотень, але ця карта гарна, вона каже про те, що ви контролюєте свою внутрішню силу. Дуже гарна карта для чоловіків, які важко працюють, які займаються важкими видами спорту чи знаходяться на фронті, на війні. Сьогодні ви можете свою силу застосувати на користь іншим людям. Гарна карта для чоловіків, які бажають зачати потомство. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Ну, а я вам зачитаю, що з цього приводу пише Барбара Мун. Пряма позиція карти сили. Инстинкты должны работать в гармонии с разумом, объединяться для оценки ситуации и выбрать адекватную реакцию. Следует избегать бесконтрольности чувств, инстинкты могут стать ценным инструментом. І нарешті, леви, для вас ця п'ятниця – це день, коли вам слід побути у певних межах і не виходити за ці межі. Вам випав відлюдник в прямій позиції. Відлюдник завжди каже про те, що треба бути обережними і не розкривати всіх своїх планів незнайомим людям. Ну, а Барбара Мун додає: пряма позиція. Следует время от времени отступить в сторону, пусть на дни, на часы или минуты, чтобы остаться наедине со своим внутренним голосом и в контакте с духом, но не рвите связи со своими близкими. Якщо ж подивитися на сам день, день непоганий, єдине, що можуть бути якісь негаразди, і це стосується часового проміжку день з 12 по 14 годину. Що ж стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. А я додам ще по одній карті, вже без трактовок Барбари Мун, за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, диявол на вас дивиться, і диявол цей каже про те, що сьогодні фатальний день. Ви сьогодні можете наразитися на неприємність, і ця неприємність знаходиться зовні, не у вашому затишному приміщенні, де ви перебуваєте, а на вулиці. На вулиці ви можете зіткнутися з представниками темних сил, у тому числі з людьми у формі. Тому будьте обережні. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, карта помірності в прямій позиції, гарний показник, ініціатива у ваших руках, ви можете зробити кілька справ одночасно, люди вам допомагають і янголи теж вас захищають. І ще сьогодні для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції, гарний день для будь-яких починань. Гарний день, перш за все, для чоловіків, бо ця карта пов'язана з чоловічою янською енергією. А ще це ваші принципи. Не відступайтеся від своїх принципів і будьте творчими людьми. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала перегорнута колісниця, це день поганого досвіду, якою б мудрою людиною ви не були, сьогодні ви можете зробити дуже такий непродуманий крок, який вам буде потім вписаний як ваша помилка. На помилках ви тільки можете навчатися. Рекомендую вам сьогодні нікуди не їхати, а якщо і їдете, то їдьте краще або на таксі, або заздалегідь, щоб встигнути. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції, і тут нумерологія не бреше. Сьогодні у вас гарний день для самореалізації. Якщо вас кличуть кудись ввечері у клуб чи у гості, обов'язково туди йдіть. Там, де багато людей, там у вас відкривається багато можливостей. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий блазень – це гарний показник. Сьогодні ви можете навіть робити помилки, ці помилки не смертельні. Блазень завжди каже про те, що на життя треба дивитися крізь призму почуття гумору. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції – це поганий фізичний стан. Це якісь травми, які можливі, це втрати і жертви. І тому, якщо ви не бажаєте втрачати щось велике, можете просто втратити кілька хвилин чи кілька годин молитвам їх віддати, чи якимись медитативними практиками займатися, читати мантри. Якщо ви хоча б 10 хвилин виділяєте для Господа як жертва йому, то і він буде багато вам чого цікавого дарувати. Будьте обережні, сьогодні велика ймовірність, що вас хтось може розвести на майно чи на гроші. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута справедливість каже сама за себе. Сьогодні день несправедливий, вас можуть осуджувати несправедливо. Дуже великі проблеми можуть бути з представниками правоохоронних органів, зверніть на це увагу. І головне, що вам не вистачає, це контролю розуму над почуттями. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 Або 27 числа будь-якого місяця, і це колесо фортуни, на жаль, перегорнуте. Це каже про те, що задля того, щоб просунутися трошки вперед, вам трошки треба здати назад. Якщо ви переробите щось зі свого минулого, це зробить вам велику користь. Ну і ще це показник того, що люди і обставини вам сьогодні, на жаль, допомагати не будуть. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні таро, які створила Барбара Мун, називаються вони, нагадую, «Вічна ніч вампірів», щоб все найкраще, що сказали ці мрачні таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.